Вітаю всіх! Сьогодні ми зробимо коротку, але дуже корисну дихальну гімнастику. Вона допоможе нам зняти напругу, заповнити тіло киснем і повернути ясність думок. Якщо ви стоїте, поставте ноги на ширині плеч. Також ви можете сісти, спина рівно, розслабте плечі, закрийте очі або зосередьте погляд на одній точці. Почнемо ми з глибокого дихання, щоб налаштувати тіло. Ми будемо робити вдих носом на 4 рахунки і видих ротом на 4 рахунки. Почнемо. Вдих носом 1, 2, 3, 4. Видих ротом 1, 2, 3, 4. Вдих носом 1, 2, 3, 4. Видих ротом 1, 2, 3, 4. Вдих носом 1, 2, 3, 4. Видих ротом 1, 2, 3, 4. Вдих носом 1, 2, 3, 4. Видих ротом 1, 2, 3, 4. Вдих носом 1, 2, 3, 4. Видих ротом 1, 2, 3, 4. Тепер ми будемо робити трохи складнішу вправу квадратне дихання. Ми робимо вдих носом на 4 рахунки, потім затримка на 4 рахунки, видих носом на 4 рахунки, затримка на 4 рахунки. Уявіть, що малюєте квадрат кожним циклом дихання. Повторювати будемо 4 рази. Починаємо. Вдих носом 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Видих носом 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Вдих носом 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Видих носом 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Вдих носом 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Видих носом 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Вдих носом 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Видих носом 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Дихаємо вільно.
Зараз ми зробимо очищувальне дихання. На завершення, для того, щоб звільнитися від стресу, ми робимо швидкий глибокий вдих носом і різкий видих ротом зі звуком «Х», як на морозі. Так ми робимо 6 разів. Швидкий глибокий вдих носом, різкий видих ротом. Глибокий ще один вдих носом, різкий видих ротом. Зробіть ще пару разів. Чудово! Тепер зробіть останній глибокий вдих і видих. Поступово повертайте увагу до простору навколо. Помітьте, як змінився ваш стан. Тіло розслаблене, розум свіжий. Дякую вам за практику.